Рідний мій край, зачарований світом, це Городнянщина, щедра земля. Родить земля і пшеницю, і жито, потом полита ти земле моя, кров'ю синів, що за волю пролита, пахне моя городнянська земля.
У грудні минулого року нашому ансамблю «Ветеран» виповнилось 40 років. Ну, це один із найстаріших співучих колективів нашого району. Особливий, барвистий, талановитий. Кожна із них, можна кожну назвати солісткою, бо буквально кожна може заспівати будь-яку пісню, заміняти. Репертуар у нас різноманітний. Більшу частину складає народна пісня, звичайно. Є і авторські пісні певних авторів, є пісні наших місцевих авторів, ми багато у репертуарі співаємо. Ну і останній час, звичайно, тривожний час вніс свої корективи і в наш репертуар, і в нас пісні до часу, як кажуть. Із усіх ансамблів, які я от знаю зараз на Городнянщині, мабуть, єдиний наш ансамбль виступає із живою музикою.
Писар пише, малює, писар пише, малює, писар пише, малює, обернеться, цілує, писар пише, малює, обернеться, цілує. Ти не пій, ти не дяк, ти не пій, ти не дяк, ти не пій, ти не дяк, не цілуй мене так, ти не пій, ти не дяк, не цілуй мене так. Нехай мене поцілує, нехай мене поцілує, нехай мене поцілує чорноморський козак, нехай мене поцілує чорноморський козак.
Могутня ріка бере силу з маленьких джерел, так і наша культура збагачується за рахунок родинної історичної спадщини, української автентичної пісні. Пісня є наш духовний скарб, який єднає нас, тільки не полонила її вічна краса. Автентична пісня – то живий скарб, що йде від покоління до покоління, несучи радість чи смуток, чаруючи людську душу, даючи їй силу та натхнення. Минають віки, змінюються покоління, а автентичні пісні залишаються. Вони володіють чудовою здатністю полонити людське горе, допомагати праці, оспівати з радістю відпочинок, тамувати душевний біль. Земля наша українська така співуча, що не тільки кожне село, а й вулиця має свої пісні. Автентична пісня живе з давніх часів, живе, переживаючи цілі покоління. Тож сьогодні вас вітає Городнянщина, де живуть працьовиті та веселі люди. Побувавши поряд з ними, ми зрозуміємо, що автентична пісня – це душа нашого народу, необхідна як земля, повітря, вода, хліб.
Було, було літечко, а тепер зима. Раньше була з миленьким, а тепер сама. Раньше була з миленьким, а тепер сама. Ти севдай поехав по полю гулять, а меня заставил Горем горевать, а меня заставили горем горевать. Горевала ноченьку, горевала две, а на третью ноченьку вышла на заре. А на третью ноченьку вышла на заре. А на третью ноченьку вышла на заре. Чи не едет Ванечка на сером коне? Чи не едет Ванечка на сером коне? Едут партизаны, а шумлят леса. Дайте же мне Ванечку хоть на 2 часа. Дайте же мне Ванечку хоть на 2 часа.
Наш колектив «Молодиці з Дроздовиці» існує досить давно, понад 30 років. Керівником колектива і збирачем фольклору була Мельник Олена Леонідівна. Колектив живе активним творчим життям. І ми стараємось, куди запрошують, ми їздимо, їздили і в Чернігів раніше, і у Сновськ, і в Любеч, і в Седнів.
Буйный ветер, ты с морем говоришь, сбуди его, спитай его, спитай синее море, сбуди его, спитай его, спитай Синє море.
Ну, пісня для нас, що це таке? Вона допомагає завжди. Погано співаємо, добре теж співаємо. Жити допомагає, ростити дітей, привчати їх до доброго, гарного. І, звичайно, українська пісня завжди і всюди вона звучала в наших серцях, в наших думах, в наших сім'ях. І до сьогоднішнього дня, і я так думаю, наші діти, внуки і правнуки пронесуть пісню через всі свої роки і передадуть прийдешнім поколінням. Хай буде все добре, щоб була перемога, мир. І ми ще, скільки буде сил, будемо співати те, що вміємо, передавати своїм дітям і внукам.
Слухаєш пісню, коли виконувалася ця пісня «Сини України», полинула до своїх синів, я наче відчуваю, я наче їх бачу, я наче їх чую. І все-таки переповнює якась гордість за те, що все-таки в своїй сім'ї чоловік ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС був теж довго період. І що цей патріотизм від батька він передався синам, що вони пішли, воюють. Мене теж в сім'ї дуже всі співають гарно. Мама співала, онучка співає, син старший гарно співає. Ну, вся така сім'я, можна сказати, теж співоча. І саме ви знаєте, що мені ця пісня і сьогодні, я дуже сиділа сьогодні, ви знаєте, що ну, я не знаю, особливо це автентична, оця народна пісня, і коли вона оце звучить ще на нашому місцевому діалекті, а в нас же, ми ж як на прикордонні, то ми ж бачите, у нас же зв'язок і мова російська, і українська, і білоруська. Ну, ви знаєте, це настільки все до серця рідне, це настільки все до серця близьке, і якось навіть люди, пісня об'єднує людей. Дійсно, пісня допомагає і в радості, і в горі. І як іще раніше люди, як важко не жили, їдуть на сінокос, співають, їдуть втомлені з роботи, співають. Тому що пісня – це душа народу. Вона жила і буде жити вічно. Ну, а я думаю, що ми все-таки вже теж витримаємо це все і отримаємо перемогу, і будемо співати. І наші пісні будуть ще українських, дуже буде у нас багато пісень, наших місцевих авторів і композиторів будуть пісні. І будемо співати.
Ой, орел ты, орел, сизокрылый орел,
чи летал ты, орел, на Украину домой? Чи летал ты, орел, на Украину домой?
Чи летав ти, орел, на
Україну домой? Чи не бачив той дівчини, котра журиться за мною?
Чи не бачив той дівчини, котра журиться за мною?
Душею полину на рідну країну, де сад білу хату бузкова обійма.
Криничне вітерце розбуджує серце, де груша над шляхом у тому зима.